Усім привіт, друзі! Знаєте блогершу Дорі? Так ось. Вона написала про мене відео, так, я у неї ворую. Ну, я ухожу з каналу, з Ютубу вообще, тому що це був просто експеримент. Я побачила її в Ютубі, хотіла завести свій канал, завела. У мене зараз, звісно, да, ну я дійшла до цели своєї, і я ухожу з Ютубу, тому що це був просто експеримент. І мене зараз почнуть хейтити. І під відео буде, звісно ж, в коментарях, може бути, буде коментарі відкриті буде від Дорі. Так, уходь, вали з Ютубу, копірша, а многі будуть говорити, що типу, не уходь, бла-бла-бла. Да, мої любі друзі, підписники, фанати. Дякую, що були зі мною це все складне время. Дякую, що підтримували мене. Но мені прийдеться уйти, ну, тому що мене вже тут почнуть всі хейтити. І може я вернуся літом ще, ну, буду знімати що-то ще. Може бути, не обіцяю. Ну, а так, мої друзі, всім па-па. Ждіть, якщо я ще вернусь. Це останнє відео на моєму каналі. Я видалю, можете відписуватися, а я, може, видалю канал. Ну, а так, я поставлю назву "Пістолетик" на мій другий акк. Буду, наверное, знімати ще. Ну, а так, друзі, всім дякую, всім па-па.